Бахмут — це моє місто, це край бажань, багато мрій, у ньому всі щасливі, це місто тисячі подій.
Бахмут — це моє місто, живу і знаю в ньому я, все буде дуже добре, бо місто — це моя сім'я. Бахмут — це наше місто, це місто для крутих ідей, і тільки в цьому місті все робиться для нас, людей. Ми дуже, дуже, дуже горді тим, що це місто є наш дім. Ми разом всі заспіваєм, ти кращий, ми знаєм, Бахмут наш дім.
Бахмуте, рідне місто, ти в серці назавжди, стійкий, нескорений герою, пісні і вірші пишуть про тебе. Ковток дивної любові даруєш ти нам завжди. Були птахами, то прилетіли до тебе і рани лікували би твої. Ми скучили за тим життям прекрасним. Ти вистоїш, бо ти незламний. Ми відбудуємо тебе. І як раніше, ні, ще краще заживем, Бахмуте мій.